Привіт, Софійка! Я хочу розказати про допитливу хвилю. Хвиля радісно плюскоче та леститься до човна, мов дитя, цікаво шепче та розпитує вона. Хто ти, човен? Що шукаєш? Що ти бачив на шляху? Софійка, хвиля питалася у човна, що він бачив. Зараз ми пограємо в гру «Що бачив човен?». Ти уважно будеш дивитися на картинку і казатимеш, що на ній зображено, що човен бачив. Згода? Тоді розпочинаємо.
Якось наш човник плив по річці і злякався. Вистрибнула з річки. Хто? Так, рибка. Далі човник пливе, і біля нього пропливали, так, качечки. Далі човник пливе і чує, що в очереті хтось квакає. Хто це, Софійка, квакає? Так, жабка. А ось на березі зловив повне відро рибок. Хто? Так, кіт. Ось що бачив човник.
А зараз ми трохи розважимось, потанцюємо. Перший рух. Ми робимо хвильку однією ручкою, потім другою, з'єднуємо долоньки і пливе човник. Ми потрохи вирівнюємо ручки і долоньки відводимо то в один бік, то в інший. Ось так. Потім знову робимо хвильку, хвильку, з'єднуємо долоньки і знов пливе човник. Спробуй зі мною. Хвилька, хвилька, з'єднали. Поплив човник.
І ще раз хвилька, хвилька, з'єднали долоньки, поплив човник. Молодець. Тепер схрещуємо ручки на грудях. Ставимо долоньки на плечі навхрест. Ось так. Потім опускаємо голівку донизу, підіймаємо, відставляємо ручку вперед, іншу ставимо на долоньку іншої ручки, потім перевертаємо і ставимо собі під вушко, нібито спимо. І повертаємось то в один бік, то в другий. Спробуй зі мною. Навхрест ручки ставимо, нахиляємо голівку, підіймаємо її, відставляємо ручку одну, потім другу. Перевертаємо долоньку, підставляємо під вушко, спимо і крутимось то в один бік, то в інший. А тепер спробуємо під музику. На мій рахунок підготуватися. Починаємо з хвильки.
Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе, там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя.
Софійка, ти чудово танцювала, гарну гру грала. Супер! До нових зустрічей!